Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом з нами на зв'язок вийшла громадська діячка Ірина Федорів. І з пані Іриною хочемо обговорити одну із найгарячіших тем сьогоднішнього дня, те, що Київський окружний адміністративний суд задовольнив позов екс-голови Касаційного господарського суду у складі Верховного суду Богдана Львова, який є громадянином Російської Федерації, країни-агресором, і поновив його на посаді судді Верховного суду. І, ну, в принципі, так би мовити, багато хто очікував саме таке рішення, ну, але з іншого боку, як так може бути на другому році війни громадянин країни-агресорки, який протягом багатьох років був якраз росіянином, і він тепер повертається в Верховний суд. Що це, на вашу думку, пані Ірино, якщо це не якась державна зрада, саботаж, чи дійсно можна вважати, що ці судді, вони це окрема держава, які живуть десь зовсім автономно від всієї держави Україна, від всього простого українського народу, і чи очікували ви на таке саме рішення?
А, ну, давайте почнемо з того, що я розуміла, яке сьогодні буде рішення, тому що аналізувала інтерв'ю голови Верховного суду, яке вийшло напередодні на сайті Mind точка ю а. Станіслав Кравченко, який є головою Верховного суду, дав зрозуміти всій країні про те, що у випадку поновлення будуть дивитися, чи взагалі подавати апеляцію. Ви собі можете уявити, аби голова Верховного суду міг собі дозволити коментувати напередодні засідання суду справу, по якій ще його колеги не ухвалили рішення. Ну, це, ну, це неможливо, розумієте? Це, ну, є якісь принципи суддівської етики, які тобі забороняють висловлюватись, тому що це підриває довіру до правосуддя.
Так.
Але для того, щоб аналізувати ситуацію і отримати розуміння, що відбулося, я би почала з самого початку. А в дві тисячі двадцять другому році нам стало відомо про те, що у судді Львова є російський паспорт. Служба безпеки звернулася до Верховного суду. Верховний суд на Фейсбуці повідомив, що вони отримали це звернення, і пленум зібрався. Тобто, коли ви говорите про касту суддів Верховного там суду або взагалі всіх суддів в Україні, то тут треба глядачам пояснити, Що в Верховному суді судді одразу ж почали ставати на захист нормальної цінності, що в українському суді не може бути громадянин Російської Федерації. Тобто суддівська спільнота дала дуже чітко це розуміти. І на пленумі судді прийняли це рішення. Суддя Львов пішов до суду, аби поновитись, колишній суддя Львов. І тут важливо сказати, що в той момент були зібрані голоси під петицією до Володимира Зеленського.
Угу.
І маємо говорити про те, що ми за понад рік так і не отримали від Офісу президента розуміння, чому, якщо ес бе у повідомило Верховний суд про те, що в судді Львова громадянство ер еф, президент не позбавляє суддю Львова українського громадянства. Якби президент позбавив його громадянства, то не зміг би Львов судитися в українському суді за поновлення у Верховному суді на посаді, бо він не громадянин України. І оце питання треба задавати Офісу президента. А зараз Офіс президента не спрацював і громадянство Львова залишається. Тепер переходимо в площину Верховного суду. Верховний суд тут відповідач. Тобто у нас, по суті, суддя Львов позивач, він позивається своїм колишнім роботодавцем, що його незаконно усунули. І чи може голова Верховного суду, будучи в статусі відповідача, таке коментувати? А ще проти Нового року я наголошувала у своєму блозі і писала, що в мене є великі сумніви, чи зможе голова Верховного суду якісно представити інтереси Верховного суду в суді. Чому? Тому що коли приймалось рішення по судді Львову, головою Верховного суду був Князєв. Львов очолював один з чотирьох касаційних судів, а той, хто зараз є головою і дає отакі от інтерв'ю, Станіслав Кравченко, він очолював інший касаційний суд. Тобто дуже тривалий час Львов, в якого виявили е, паспорт громадянина ер еф, і чинний голова Станіслав Кравченко, вони перебували на одній горизонтальній лінії. Тобто таких людей в Верховному суді чотири, або чотири касаційних суди. І що ви думаєте, що ці четверо людей між собою не спілкуються, працюючи в одній інституції? Ну, звичайно, що вони спілкуються. І от виникало питання, як буде представлена позиція Верховного суду. І тут напередодні з'являється оце інтерв'ю. І головне, це цитата Кравченка про те, хто ж ухвалив рішення про усунення Львова. Він це дуже чітко в своєму інтерв'ю сказав, що це суб'єктивне, суб'єктивне рішення Князєва. Князєва, як відомо, колишнього голову Верховного суду взяли на хабарі. І коли він говорить так, то він спеціально, як політик, формує в голові суспільства уявлення про що?
Про те, що це якийсь там князь, якого взяли на хабарі, прийняв таке рішення по Львову. А може цей Львів, взагалі нормальний цей суддя Львов. І е, виникає цілком слушне питання, а чому чинний голова Верховного суду Кравченко знецінює роль суддів Верховного суду, які на пленумі підняли самі питання про те, щоб позбавити, е, е, позбавити, усунути з посади суддю Львова, колишнього колегу? Ну, це важливо.
Мгм. Але водночас треба нагадати також, що суд схвалив і сплату Львову зарплати за час, поки він був відсутній через вимушений так званий прогул. Каже, що це десь до чотирьох мільйонів гривень. Як ви взагалі ось розцінюєте і цю ситуацію загалом із зарплатами, пенсіями суддів в той час, коли дійсно багато хто з українців останні десять-п'ятдесят гривень донатять на Збройні сили, а тут ось ну, просто такий аукціон нечуваної щедрості, просто мільйони, наприклад, на вимушені прогули чи на пенсії суддів, які ще за радянських часів судили бандерівців.
Ну, дивіться, тут треба говорити про те, що і народні депутати, і судді дійсно мають мати гідні зарплати. Тут в популізм не варто йти, тому що якщо ми не поставимо гідні зарплати, повірте, навантаження в Верховному суді колосальне на суддів, а в Великій Палаті так надмірно колосальне. І тут, ну, не може отримувати суддя Верховного суду, ну, якийсь мізер. Просто їх будуть купувати, і ми тут через корупцію, і через те, що ми не... Ну, тобто, ми маємо платити якісь розумні кошти суддям. Це дуже важливо, так само, як і нардепам. Але у випадку з суддею Львовом нонсенс. Ми поновили, по суті, на посаді, ну, він не стане е, головою одного з касаційних судів, але він стане суддею, якщо це рішення е, вступить в силу, е, людину, в якої є паспорт Російської Федерації. І ще будемо йому нараховувати ну, за вимушені прогули оці мільйони. У мене питання, ви, ви зрозумієте правильно, це більша історія, ніж історія з суддею Львовом. Це історія ціннісного доміно. Якщо ми дозволимо цій історії відбутися, то всі будуть розуміти, що у нас з наявністю російського паспорта можна спокійно бути в суді, де з російським паспортом бути неможливо. Або хай ес бе у тоді пояснює публічно свою позицію, чому вони звертались до Верховного суду і говорили про паспорт. Тому що це ж не тільки журналісти виявили паспорт Російської Федерації, це Верховний суд отримав е, письмово лист. Це ж судді, вони розуміються на документах, вони читали ці листи, приймали рішення на пленумі. Ну і е, як тепер ми маємо пояснювати? Так що, ну, давайте там Шуфрича випустимо, Дубінського випустимо. Ну, Яка має бути політика тоді в державі? Ну, що відбувається? І Офіс президента має так само коментувати, бо якщо вони більше ніж рік розглядають петицію громадян, люди не можуть отримати відповіді, то постає питання.
Пані Ірино, цікаво, як ви можете прокоментувати те, що у Верховному суді досі відмовляються повідомити, чи планують подавати апеляцію на рішення ось цього Київського окружного адмінсуду.
<laughs> Знаєте, вчора якраз в інтерв'ю, коли читали, то <laughs> читали ту ж саму позицію голови Верховного суду, що він ще не знає, чи він буде подавати апеляцію. То його можна було рішення суду не чекати, його позиція відома від учора. Ми вже її палко обговорили на Фейсбуці. Ну, дивіться, ви маєте розуміти, що е, голова Верховного суду, він ж там не один, це ж ціла спільнота суддів. І якщо під час пленуму спільнота суддів згуртовано заявила про те, що ми готові цю цінність захищати, то я впевнена, що не так легко буде голові Верховного суду прийняти якесь одноосібне рішення. Ну, це, знаєте, як порівняємо з Верховною Радою. Пам'ятаєте, коли Стефанчук нам казав, немає голосів за московських попів, а парламент дав. Ну, тобто не треба забувати, що е, можна говорити собі в інтерв'ю все, що вони хочуть говорити, але є ми, суспільство, є спільнота, в випадку Верховної Ради є народні депутати, в випадку Верховного суду є судді Верховного суду, і ці спільноти так само працюють, там є ціннісне ядро, яке буде боронити цю цінність.
Пані Ірино, але якщо ще говорити, зокрема, і про цей касаційний, точніше, Київський окружний адміністративний суд, нібито позбулися судді Вовка, так, але бачимо, що ці рішення далі клепають, хоч і тепер під іншою назвою.
Ну, дивіться, це ж, як вам сказати, суспільство не змінюється. У нас же ж проблеми є не тільки в суддівському секторі, не тільки з-поміж нардепів. У нас проблеми будуть і в бізнесі. І от випадок був, пам'ятаєте, коли журналіст тільки сказав, я ухвалив для себе складне рішення. Це зріз суспільства. От такі у нас сектори, вони, ну, люди ж приходять на роботу з суспільства. От ми маємо вирости як суспільство до того, щоб у нас, е, в принципі, судді не брали хабарів і відстоювали якусь інституційну і державницьку цінність. Так само робили народні депутати. Ви ж бачили, що коли відбуваються президентські вибори, Одна з перших речей, яку роблять, був секретаріат президента, стає адміністрація президента. Ну не в вивісках проблема. Ну ми можемо з вами піти і от зараз за один день замовимо з вами вивісок і поміняємо їх по всій Україні. Від вивісок, ну, на жаль, нічого не змінюється. Нам потрібно змінювати сутність. А сутність буде змінюватись, коли вони будуть відчувати тиск з боку громадян, тиск з боку журналістів і, що немало важливо, тиск з боку середини своєї спільноти. То от я дуже хочу, аби сьогодні голова Верховного суду відчував тиск не тільки з боку суспільства, не тільки з боку засобів масової інформації, а відчував ставлення спільноти до того, що він вчора сотворив в своєму інтерв'ю, порушуючи якісь стандарти і рамки уже не вашого і мого розуміння, як має бути, а суддівського розуміння, як має бути.
Пані Ірино, то на вашу думку, чи все-таки, от ви згадали про пленум суддів Верховного суду, їхнє ставлення до цієї ситуації, але, і, зокрема, після сьогоднішнього рішення щодо судді Львова із російським громадянством, на вашу думку, чи буде якась, якийсь демарш з боку суддів, чи, я не знаю, якийсь виступ, що, що, чого очікувати? Чи знову чекати пленума, і чи, наприклад, не Верховного, а просто судді інших якихось суддів місцевих, чи вони виступлять проти цього ганебного рішення?
Так, судді точно не вийдуть на акції протестів. Ну, я ж кажу, що суддівський сектор, він не такий, як громадський, не такий, як медійний, тобто акцій протесту з плакатами ми з вами, напевно, не побачимо. <laughs> Було б дуже дивно, якби вони це зробили, це би попало, я думаю, в новини не однієї країни і шокувало би всіх. Але, а, ну, бо в них є якісь рамки, в яких вони, ну, дійсно мають працювати. Але це спільнота, це інституція. І я більш ніж впевнена, що сьогодні там тривають жваві дискусії, просто що ми їх не чуємо і не бачимо. І щойно з'явиться рішення суду, ми дізнаємося з приводу апеляції. Я сподіваюся, що вони точно підуть і точно будуть оскаржувати. Але не знімається відповідальність з Офісу президента. На них першочергово. Не було би громадянства, суддя Львов не зміг би звертатися до суду, аби поновитися в Верховному суді. Бо суддею Верховного суду, як і суддею суду, може бути виключно громадянин України.
На вашу думку, чому от саме таки, таку позицію зайняв Офіс президента, президент безпосередньо, е, ну просто ігнорувати і цю петицію, і цю ситуацію зі Львовом, чи, можливо, вони хочуть якимось чином його використати, коли він буде вже суддею Верховного суду?
Я не таролог, читати, що у них в головах, не можу.
Але, ну, давайте подивимося на порівняння. Коли їм треба забрати е, громадянство в Корбана, це робиться дуже швидко.
Так.
Корбан перетнув кордон, повертається в Україну, і в нього такий сюрприз, хоп, і ти більше не громадянин України. Бачите, судді Львову е, сюрприз не готові зробити. Але окей, якщо ви вважаєте, що там громадянства нема, і в нього все окей, будь ласка, дайте позицію ес бе у і Офісу президента. І тоді, ну, суспільство зрозуміє, що хтось бере на себе відповідальність. А коли відмовчуються понад рік, це ж не те, що вчора стало відомо, і сьогодні ми з вами не можемо отримати коментарі з Офісу президента, бо там хтось з спічрайтерів готує якусь позицію. Ні, це пройшло більше, ніж рік. І ми отримуємо рішення суду, суспільство шоковане, тема тригерна, бо всіх цікавить історія з російським громадянством в будь-якому секторі, і Дубінські, і Шуфричі завжди будуть і були цікаві суспільству, і суспільство на свій запит за понад рік не може отримати відповіді. Ну, як це називається?
Пані Ірино, попри те, що ви, як сказали, не таролог, все-таки на яке продовження цієї ситуації очікуєте?
Ну, логічно, мала би бути апеляція з боку Верховного суду, це їхній юридичний наступний крок, а з боку Офісу президента розгляд петиції. От це не те, що ці два кроки треба очікувати, цих двох кроків треба вимагати.
А яким чином, зважаючи, зокрема, на воєнний стан?
Ну, дивіться, воєнний стан воєнним станом Верховний суд подає апеляцію абсолютно спокійно, йому, йому воєнний стан не заважає. А з приводу Офісу президента, ну, про це треба писати. Дивіться, люди пишуть в соцмережах, це публікують ЗМІ, треба піднімати це питання все вище і вище. І коли той, хто е, моніторить інформаційне поле в Офісі президента, зрозуміє, що воно доходить до точки кипіння і ситуацію треба коментувати, вони прокоментують. Ну, бо одне діло я не хочу, а друга справа нам треба. Ну, ми, ну, я не бачу взагалі підставі причин, чому суспільство не має вимагати в Офісу президента відповіді на петицію. Петиція голоси зібрала, зібрала. Де результат? Пройшло більше ніж рік.
А, ну що ж, дійсно, ми всі очікуємо на реакцію з боку президента і Офісу президента, а також на те, яким чином Верховний суд, будемо сподіватися, все-таки дійсно там переможуть, переможе здоровий глузд і буде подана апеляція щодо цього рішення Київського обласного адміністративного суду щодо повернення на посаду судді із російським громадянством Львова. І про це ми спілкувалися з громадською діячкою Іриною Федорів. Дякуємо, пані Ірино, за ваші коментарі, за те, що прояснили цю ситуацію. На все добре, тримаємося.
Все добре.